Так, всім привіт-привіт. Сьогодні ми повідкриваємо декілька контейнерів, досить цікавих, так сказати. Да. І надіємося, що щось ми все-таки відоб'ємо, відіграємо, залутаємо. Подивимося, що нам випаде. Да? Що нам випаде, ну, тому що дуже багато було потрачено. Ось. І ми сьогодні відкриваємо з вами отаких 19 штучок. <clears throat> Контейнери називаються "Захисники". Я даний комплект, який був купив, то мені один там 20-й от було автоматично відкрило, там нічого не було, це я одразу кажу. Добре, погнали. Всім гарного перегляду. Протисніть лайкосик, підпишіться на канал і затисніть дзвіночок. І напишіть коменти в коментарях, чи хтось із вас участвував в даному розіграші. Це дефендери, це захисники і так далі. І кому що випало, буде дуже цікаво почитати. Дайте зворотній ваш зв'язок, так сказати. Да? Да, кому підкрутили, кому ні. Добре, ми летимо. Гарного перегляду. Надіємося, що нам повезе, що нам випаде. Ну, тут дуже цікава є тачка, отака, яка називається, от бачите. Тут дуже, звісно, дуже маленький відсоток, да, випадіння. Але всі хочуть ФВЕ Defender, да? Це барабанний новий танк, який розробники нам додали. Надіємося, що випаде ну, тому що деяким, кого я дивився, двічі випадав за прокрут. Двічі. Добре, все, ми летимо, погнали. Do damage, BRooo. Так, поїхали. Вау! Сразу перший танк. Defender, Каернарвон. Супер! Прям ну просто, просто красавчики. Восьмий тяж. Просто супер, пацани. Це лайк, це лайк. Дякуємо розрабам. Їдемо далі. Ще 18 штучок таких лишилося. От. Можливо, ще щось випаде. Ну, я хочу дійсно дев'яточку, ото. Тому це якби шанс якийсь на розіграш. Їдемо далі.
Так, ще один контосик. Ну, прикольно, дали сразу танчик. Сразу дали танчик. О, тут анімований навіть є аватар. Ну, прикольно. Дальше їдемо. Давай, Wargaming, дай мені цю дев'яточку, яку я хочу. ФВЕ, оцей Defender. Я просто прям буду задоволений, що в мене буде кулеметний, не просто барабани, а кулеметний іменно танк, якого немає. Вау, ще один дали преміум ПТСА. Цей Defender я думав купляти, але бачите, я вже окупився по факту. <clears throat> Тому дві преміумні тачки 8 рівня, ну дуже-дуже шикарно. Дякуємо, їдемо далі. Їдемо далі. Дуже прикольно, все-таки не пожалів, що стільки золота за цей набір дав, і вже два танчика преміумних у нас вже є в ангарі. Прикольно. Їдемо далі, пацани, їдемо далі. Це лайк, підтримайте наш канал. Будемо раді всім, крім русні, ви знаєте. Підтримай українське своє. Треба продвігати. Дайте ще, от іменно колекційну, оту ФВЕшку. Я так би хотів. Я би радий був би навіть ті два преміумних віддати за один отой танчик, щоб ви розуміли. Так, у нас ще 9 штучок відкрити, якщо я не помиляюсь, чи 11. Я там щось просто поспішив. Да, ще 10 штучок ми можемо відкрити. Ми 9 відкрили. Ну, непогано, непогано. Все рівно вже окупилося, принаймні. Досить непогано. Ну, бустерів в мене дуже хватає, звісно. Ну, добре, дякую, як то кажуть, розробникам і на тому. Але один колекційний було би дуже-дуже непогано. І то іменно того Defender, якого я так хочу. 7 штучок осталось, пацани. 7 штучок, да? Да, 7 штучок. Спеціально вийдемо, зробимо таку колаборацію. Може, воно щось все-таки поміняє, може, воно щось все-таки допоможе. Оці всі речі ми пізніше будемо відкривати, так що підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Нові відоси, які ми будемо монтувати і будемо. Так, їдемо далі. Do Damage, BRooo. Так, 7 штучок. Ну, давай, Wargaming, ти ж можеш. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, давай, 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 давай. Дайте мені цього Defender 9 рівня. Буде дуже круто, якщо ви це зробите. Це, ну, прям буде вишенка на торті, як то кажуть. Да? Да. Ну, будь ласка. Так, 4 контоса ще. Ну, ми вже добиваємо, йдемо до кінця. Тому така історія. Так, ще. Відкриваємо ще. Все-таки ще є надія якась. Давайте. Ну. Два контоса осталося. Два контоса осталося, пацани. Два контоса осталося. Що би я тут маю натиснути, щоб тільки мені этот самий, щоб воно все спрацювало як положено. Спеціально виходимо, спеціально виходимо.
Так. Ця пантера якраз була везучіша. Ну, хоча я в це не вірю, в ці прикмети. Але хто зна, як воно працює. Два останніх контоса. Давай, Wargaming. Давай, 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 давай. Блін. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. І останній. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Нема. Нема. Але два преміумних танка ми забрали. Да, ми не встигли. А тут ще, виходить, якщо я ще 10 таких відкрою, то мені гарантовано ще якийсь Defender я зможу вибити. Ну, це, можливо, на майбутнє, можливо, я відкрию. От. Чи може рисканути? Ні, ми не будемо ризикувати вже, ми і так багато потратились. От такий у нас сьогодні відос, от такий у нас сьогодні, да, от ми відкрили, 20 штучок нам зачислено. Ну, з часом, можливо, от такий у нас получився відос. Добре, do damage, BRooo. Перевірте, чи поставили вподобаєчку. Радий всім. Підписуйтесь, діліться своїми коментарями. До нових зустрічей. Всім удачі і всім мирного неба. Да, да.